Всім привіт, підписники. Мама буде перевіряти оцю штуку. Воно має бути ось так. Вона штучка от така, от чорненька. Дивіться.
Повітря, а справа парогенератор, який міститься під розтиначем.
Там більш нічого нема.
Мама загубила якусь штучку, ми не розуміємо, де вона. І мама її шукала, і вона не знайшла, і буде розбиратися, може, так. Ось дивіться. Ну, я поки що вам покажу ось такий інтер'єр. Тут сквіші саморучні. А це всі мої сквіші таба, не таба і просто такі, типа, просто сквішендри і все. Отак. Отак.
Яка в свою чергу має два режими яскравості.
Ідемо наливати воду. А ось тільки тобі хватить?
Ні, мало. Це мінеральна?
Ні. І ти ще нести?
Да. Не прям повну повну.
Ще половиночку? Ну, ось так. На все ми будемо набирати ось ще. Ой, блін, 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 блін. Десь отак. Ну, погнали. Це я колись мамі цю кружечку дарила. Я думаю, норм. Або скажу ще, що треба підвилити трохи. Або скажу ще, що треба трошечки вилити і так далі. Нет? Хватить? О, зараз буду заливашку робити. Ну, як ви бачили, треба ж якесь удобрення буде, або що ж. Це мені мамі вчора на день народження подарувала.
Бачимо, я регулюю яскравість. Як казала, тут міститься два режими яскравості. Всередині під час робочого процесу.
А ні, ось бачите, там вогонь, коротше. І воно зараз має йти, але в нас воно просто ну, не йде, типу, якщо чесно. Має бути такий. Як бачите, у нас проблема, вона просто не загрузається.
Не включається.
Блін, жалко, <clears throat> не понимаю. Так, ждемо. <clears throat> Дуже сильно ждемо. Ми хочемо, щоб воно підключилося. Ми вже півгодини сидимо. Воно Ні.
Не світилось, ні?
У, а що це? Ми вже півгодини ждали, але воно не туди, не туди. І тільки що не засвітилось, коли я реально включила камеру. Тип, що це таке? А ну. Тільки тут має ж бути вогонь. Але його нема.
Ну і що далі? Ну, має бути там вогонь. Зараз вам ближче покажу, приближу. Має бути з цієї, бачите, серединки вогонь, як було показано на оцій коробочці. Воно ж Real! Подивіться! Воно real, реально працює. А що це? І що тепер делать? Класно. Мама, що це? Це вообще. А ну, можна я це? Капець. Так, підписникам моїм обов'язково сподобається, не будуть в шоці. <clears throat> От такого сюрприз, сюрприз. Ну просто подивіться на цю красотень. Дивіться. Я в шоці? Це просто. Подивіться. Воно. О, отак вообще кайф вам, якщо отак подивитися. Батько, йди сюди, быстро, быстро! Бо треба. Боже, ну так гарно дивитися. Десь.
І що це буде?
Мій типічний батько.
Це зволожувач повітря.
Реально? Повітря стало таке вкусне, що вообще. Вау, ну воно світиться ну, на 100%. Ну, блін, ну це вау, о, роздимілося вже. Тільки не сильно видно, бо того, що я фонарик включить, звісно, не можу. Може, отак вийде. А ну, мам, давай, включай, включай. Дивіться, як красиво. Цей димочок, типа, іде. У нас така ялиночка там стоїть, таке ось таке. Ну, подивіться, як це красиво. Ну, всім до побачення, гарного дня.